Руслан Рябіч, захисник України, у Криворізькій гімназії номер п'ятдесят шість навчався з першого по дев'ятий клас. Потім закінчив автотехнікум, вступив до К Н У, а після першого курсу вузу добровольцем пішов на фронт.
Ну, отговарювали, він не хотів. Ну, настаяв на своєму, щоб йти захищати свою батьківщину Україну.
Тітка, яка разом із бабусею Руслана виховувала хлопця, розповідає, він долучився до лав штурмової бригади. У червні минулого року був на навчаннях. Восени вже разом з побратимами бив ворога. У листопаді наш двадцятиоднорічний земляк загинув у Макіївці Луганської області. У рідній школі героя встановили пам'ятну дошку на його честь. Активний, чуйний і дуже позитивний. Таким пам'ятають Руслана зі шкільних років його вчителі. Він цінував справжню дружбу. Разом із другом вирушив і на фронт.
Його друг і кращий однокласник, з яким вони хотіли разом піти в один підрозділ, але трошечки з документами у них там не вийшло, то вони підтримували зв'язок кожного дня.
Загибель Руслана Рябіча – велика втрата для родини і для школи, кажуть педагоги.
Русланчик буде щодня зустрічати всіх учителів та учнів і проводжати їх. Не забудемо Руслана, він завжди залишиться в моїй пам'яті як один із найкращих учнів нашої школи.
Аліна Чистосердова, Олексій Васильченко. Цей день.